Таня, скажи, будь ласка, що це в тебе за папери?
Я зараз роблю перевірку нашого завдання по аудиту, яке ми проводили, і перевіряю, чи всі документи є в наявності. Отже, що у нас тут є? Оцінка незалежності та конфлікту інтересів, декларація незалежності аудитора. Також у нас була встановлена межа суттєвості, згідно якої ми працювали. Також є робочі документи, а саме мій та залученого експерта, відповідно, в якому прописано, які дії ми виконували і які ми збирали докази. І також вся необхідна документація по підприємству, згідно якого ми проводили перевірку, по якому ми проводили перевірку і, відповідно, фіксували висновки. Це був проведений міні-аудит, і ми визначали повністю, чи може підприємство підпадати під бюджетне відшкодування і які ризики при цьому воно може мати.